Продовжується звільнення Білгородської області Російської Федерації. Російський добровольчий корпус та представники Легіону Свободи Росії сказали: досить, ми маємо звільнити Росію, Росія має бути вільною, ми прийшли. Прийшли вони туди напередодні вчора, 22 травня, у понеділок зранку. Сколихнула ця інформація, особливо вона сколихнула російську владу, владу на місцях та й кремлівську верхівку, попри те, що вона відмовчується і кидається якимись там заявами про українських диверсантів. Також сколихнула вона весь інформаційний простір, таким чином і нівелювавши всі ті заяви, які від 20 травня лунали невиправдано, які не мають під собою підґрунтя та підтвердження від Пригожина про буцімто взяття ним Бахмута, всі ті привітальні листівочки Путіна, який незаконну приватну військову кампанію вітає, визнаючи, що він міжнародний злочинець і що він, по суті, легалізує такими вітаннями існування приватних військових компаній, діяльність яких взагалі-то заборонена. Так от, напередодні ввечері повідомляли, що 5 квадратних кілометрів, саме стільки сягнула зона спеціальної операції, яку проводять російські добровольці щодо звільнення Білгородської області. Станом на ранок, 23 травня, операція в Білгородській області охопила вже понад 30 квадратних кілометрів. Принаймні такі дані наводить інтерактивна карта Deep State на тлі заяв бійців Російського добровольчого корпусу та Легіону Свобода Росії про подальше звільнення Росії. Так звана сіра зона, за даними карти Deep State, яку ми зараз вам покажемо, займає площу в 31,07 квадратних кілометрів. Я нагадаю, що партизани сьогодні зранку, представники, окрім того, Легіону Свободи Росії, написали: «Доброго ранку усім, окрім путінських прихвостнів. Ми продовжуємо просування, ми продовжуємо звільнення Білгородської області від Росії». Напередодні вони зайшли на територію Російської Федерації, нагадаю, на територію Білгородської області, тієї області, звідки ведуться другий рік невпинні обстріли прикордонних українських областей, а саме Харківщини, а саме Сумщини. І от вони сказали: «Ми вдома, час боротьби за свободу Росії настав». Написали вони вчора у своїх зверненнях, ці добровольці, і, власне кажучи, діють. Попри заяви губернатора пропутінського Білгородської області В'ячеслава Гладкова про те, що буцімто триває контртерористична операція та зачистка від росіян, які прийшли свою землю і визволяти від диктаторських пут. Бачимо, що продовжує Легіон Свободи своє просування.